Ну, по-перше, зараз відкрилася і триватиме протягом тижня Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. Вона ювілейна, вісімдесят років цій організації. Ну, Радянський Союз показав, що майже вісімдесят років – це кінець організації. Мені здається, що відсвяткують ювілей, і, мабуть, що ця організація в найближчий час перестане існувати. Вона перестала виконувати свої функції. Я дуже песимістично на неї дивлюся, але це величезне зібрання. Сьогодні святкують ювілей, цілий тиждень будуть різні е, лідери збиратися е, на полях е, цього величезного зібрання. Завтра буде виступати Дональд Трамп. Ну, очевидно, що це непогана площадка для того, щоб різні лідери спілкувалися, і в тому числі Україна, і президент Зеленський спілкувався з різними лідерами країн, з якими потрібно обговорити важливі нагальні питання. Ну, і очевидно, що штаб-квартира ООН, і це дуже добре для ЦРУ і ФБР, знаходиться в Нью-Йорку, їх можна активно прослуховувати всі країни світу. Ну, очевидно, що те, що вони в Нью-Йорку, це дуже добре для України на даний момент, тому що якраз там можна буде провести зустрічі із президентом Трампом, і з тою коаліцією, яка утворюється навколо захисту України в цій війні. Якщо ми говоримо про майбутній мирний процес через сил, я сподіваюся, Дональд Трамп зрозумів, що його обманює Путін і Росія, і що ну, треба трошки більше сил і рішучості надавати цій коаліції.